Вітаю! Мене звати Алла Худякова. Сьогодні я б хотіла обговорити з вами головний стереотип щодо управління стоматологіями. Готові? На стоматологів, а тим паче керівників, гроші сипляться просто з неба. О, якби ж це справді було так. О, якби ще гроші були справжні. Не треба було б навчатися впродовж усього життя, закуповувати дорогі матеріали та обладнання, дбати про оренду, сервіс і ще купу нюансів, щоб ті гроші таки заробити. Але не поспішайте засмучуватись. Маю перевірений інструмент, щоб полегшити цю роботу. Вам стане у пригоді національна сертифікація з управління стоматологією від Вищої школи Б П Р. Це електронний навчальний курс, який допоможе розібратися з ліцензуванням, документацією, якістю медичної допомоги, кадровими питаннями та перевірками. На вас чекає сім цікавих модулів, які опануєте дистанційно за дев'яносто навчальних годин. Та ще й заробите бали Б П Р. Переходьте за посиланням, яке побачите в описі, або дзвоніть нашим менеджерам, і нехай грошей буде справді багато. Ви на це заслуговуєте просто з неба. Ох, якби ж це справді було так.